Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную почати з нейровправи, яку вам треба буде виконувати двома руками. Наступним завданням буде завдання «Що зайве?». Уважно дивіться на екран. І ще у вас буде одне завдання з дівчинкою Улією. Вам треба буде знайти зниклі предмети, тобто пограти в справжніх детективів. Приємного вам перегляду!
Давай пограємось з тобою. Привіт. Одна ручка перевертай, іншу ручку перевертай. Тепер наступна вправа. Маємо зігнути великий пальчик, потім безім'яний. Оп. Ось так. Молодець.
Привіт, я Уля. Давай дружити. Я дуже люблю вигадувати ігри. Сьогодні вирішила стати справжнім детективом. Давай разом ми станемо супердетективами. Ми будемо подорожувати по різних кімнатах і уважно запам'ятовувати все навколо. Але будьте обережні. Тут є хитрий злочинець, який захоче забрати деякі речі. Наше завдання – запам'ятати всі предмети, а потім знайти зниклі. Почнемо з кухні. Ось і кухня. Давайте уважно подивимось, що тут є. Холодильник, тостер, в якому приготувались тости, микрохвильовка. На микрохвильовці печиво. Ням-ням. Блендер. Люблю робити в ньому смузі. Миючий засіб та губки, щоб мити посуд. На плиті кастрюля, сковорідка. Поруч жовтий чайник. Є продуктовий пакунок та кошик з фруктами. І миска корму для песика. Ви запам'ятали? Роздивіться ще раз уважно. Зараз ми підемо далі, але стережіться, злочинець може з'явитись будь-якої миті. Ой-ой, був злочинець. Ви його бачили? Тепер тут щось не так. Не вистачає 4 предметів. Давайте разом пригадаємо, що зникло. Пам'ятаєте? Так, це були чайник, кошики з фруктами, печиво та миска корму. Чудово, ви справжні детективи!
Це ванна кімната. Подивіться уважно. Тут є фен, раковина, пральна машина, унітаз, ванна, качечка, з якою я люблю митися, сушарка для одягу, швабра з відром для прибирання. Запам'ятали? Роздивіться ще раз уважно. Ой-ой, був злочинець. Ви його бачили? Здається, тут теж зникло 4 предмети. Давайте згадаємо, що саме. Так, ви праві. Зникли фен, пральна машина, качечка та сушарка. Чудова робота! Це вітальня. Тут є книжкова полиця, вазон, крісло та диван з м'якими подушками. Торшер – це така велика лампа біля дивану. Годинник, акваріум, там живе рибка Тім, телевізор та свічка біля нього. Запам'ятали? Роздивіться ще раз уважно. Ой-ой, здається, злочинець знову забрав 4 предмети. Ви його бачили? Давайте згадаємо, що саме пропало. І знов правильно. Книжкова полиця, одна подушка з крісла, годинник та акваріум. Чудова робота! Ось дитяча кімната. Дивіться, скільки тут цікавого. Стіл, за яким я займаюсь. На ньому олівці та глобус. На шафці рожевий фотоапарат та книжки. Лялька та візочок для неї. Кубики. Телескоп, щоб дивитися на зорі. Дошка, на якій можна малювати крейдою. На вікні висить гірлянда. Запам'ятайте все. Роздивіться ще раз уважно. Ой-ой, був злочинець. Ви його бачили? Здається, не вистачає 4 предметів. Давайте спробуємо пригадати, що зникло.
Так, ви молодці! Пропали глобус, фотоапарат, телескоп та гірлянда. Це було складно, ви справжні детективи. А ось балкон. Тут є драбина, три вазона з тюльпанами, садові меблі, крісло та диван, лійка, щоб поливати квіти, гриль барбекю, самокат, моє відеречко з лопаткою та граблями та мій улюблений песик Пушок. Все запам'ятали? Роздивіться ще раз уважно. Ой-ой, був злочинець. Ви його бачили? Щось тут теж зникло. Гадаєте, зможете пригадати чотири предмети, яких не вистачає? Так, ви чудово впоралися. Пропали гриль барбекю, один вазон з тюльпанами, самокат і лійка. Фантастична пам'ять! Вітаю, детективи! Ми впоралися! Ви запам'ятали всі предмети і допомогли мені їх знайти. Ваш мозок тепер справжній супергерой. Дякую за допомогу. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття було для вас цікавим, корисним і вам сподобалось. На все добре, до побачення!